Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знаходимося на полі озимої пшениці на Полтавщині і говорити ми будемо про захист наших посівів у весняний період. Фунгіцидний захист зернових є критично важливим етапом у технології вирощування, адже саме тут закладається майбутній врожай та його якість. Поступове підвищення температури навколишнього середовища, волога погода, весняні роси сприяють розвитку грибкових захворювань. Попередньо ми відібрали зразки рослинного матеріалу і продіагностували їх в лабораторних умовах. На даних посівах було діагностовано розвиток такої хвороби, як септоріоз. Хвороба має здатність впливати на процеси фотосинтезу, зменшуючи площу асиміляційної поверхні рослин. Варто використати амістар екстра в нормі 0,75 літра на гектар. Також було діагностовано розвиток борошнистої роси. Ми рекомендуємо використати препарат Тіл Турбо в нормі 0,8 літра на гектар. А фунгіцид володіє неперевершеним стоп-ефектом та лікувальною дією проти основних хвороб. Також не варто забувати про ріст, регуляцію наших рослин. Ми рекомендуємо використати модус або модус старт в нормі 0,6 літра на гектар. Фунгіцидний захист – це є ваша інвестиція в майбутній врожай. Тому правильно спланована та реалізована стратегія захисту озимих зернових від хвороб навесні є запорукою отримання якісних та високих врожаїв.